В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі! Сьогодні ми звершуємо торжество Преображення, яке сповнене великого світла. Згадуючи про преображення, про гору Тавор, нам відразу постає у пригадці дуже-дуже багато сяйва, дуже багато світла. І саме ця подія нам пригадує про те, як серед цієї темної ночі ця гора була повністю освічена. І все земне, все людське сповнилося ось цього світла. Світла не від земських світил, сонця, чи відблиск місяця, чи від зорі якоїсь, а це було світло Боже, світло, яке має як джерело самого Бога. Тому сьогодні ми згадуємо про преображенське світло, як світло, яке походить від самого Бога. І це світло просвічує кожну людину, яка приходить у цей світ, якщо людина є відкрита до цього світла. Ми завжди маємо вибір прийняти це світло Боже або від нього захиститись, подібно як ми захищаємося від палаючого сонця, або ховаємося від ясного місяця. Кожен має вибір в своєму житті. І як ми використовуємо цей вибір, а особливо в час війни, в час тоді, коли святкувати, радуватися, сповнитися оцього світла не є так просто, бо темрява війни намагається в нас все більше і більше полонити. І вже багато хто став жертвою цієї темряви і став глибоко переконаний, що правильна поведінка людини, яка страждає від війни, це тоді, коли ти сумуєш, коли ти зажурений, коли ти навіть є озлоблений або сповнений гніву. Декого навіть дратує, коли хтось усміхається, хтось є радості, коли хтось переживає хвилини піднесення і відразу вистрілює такими поганими словами, пояснюючи, як ти можеш радуватися, коли в нас є війна. І ось ці люди, які полонені темрявою, і цю темряву розповсюджують серед нас, Ми побачимо, що з часом вони стають депресивними людьми, тими, які перетворюють своє життя на муку і свою щоденність на неспокій, дратівливість. Вони постійно напружені, і в них є постійний стан ворожнечі, війни. І, як правило, коли не мають ворога, вони його собі знаходять серед своїх рідних, близьких, друзів навіть. І тому вони не здатні любити, бо пустили у своє серце злобу, пустили темряву. Вони є засліплені. Самі не живуть і іншим не дають життя. Розчаровані, в безнадії, закриваються самі в собі. Тому ми, як християни, сьогодні, дивлячись на подібних людей, маємо ще раз і ще раз переконатися, який ми вибір зробимо, піднімаючись на цю Таворську гору. У день Преображення я запрошую кожного з вас поглянути на Христа, на Його світло і на Його славу. То світло і ту славу, яку темрява не змогла полонити. Ми вже звикли, що останнім часом все частіше і частіше ми бажаємо для України слави. І тому проголошуємо слава Україні! Україні, яка терпить, Україні, яку хоче захопити темрява, Україні, якій бажаємо світла. І той, хто не проголошує цієї слави для України, таке враження, ніби він хоче знеслави. Подібно до тих, які взяли на себе відповідальність зробити нам знеславу. І все ж таки, ми проголошуємо як нашій Україні, нашому народу, так і нашим героям, і бажаємо їм слави. Але бажати, проголошувати, на жаль, це тільки слова, які потрібно перевести в діло, щоб ця слава, яку ми проголошуємо, щоб це світло, вони були правдивими. І це станеться тоді, якщо ця слава буде відблиском Божої слави у наших вчинках, а не просто словесним вигуком, емоційним вигуком. Це є відповідальність, коли ти кажеш «Слава Україні», коли ти кажеш «Героям слава», це є відповідальність, як ти цю славу зумієш прийняти і якої саме слави ти бажаєш для України, для тих героїв, і як ти їх втримаєш. Подібно до Христа ми проголошуємо цю славу, який став відблиском слави Небесного Отця.
Ісус не прославився просто так сам в собі, задля себе. Він прийняв славу від свого Небесного Отця. І ця слава поширилася на Його учнів. Тому ми сьогодні прославляємо не тільки Бога, не тільки Його Сина, але також всіх тих, які пішли за Ним. І ми їх називаємо святими. І прославляємо цих святих у Бозі. Тому слава і світло у біблійній мові, вони мають одне і те ж значення. Той, хто перебуває в славі, той перебуває в світлі. І той, хто сповнився світла, той сповнився слави. Тому ми по сьогоднішній день, і так будемо робити завжди, будемо молитися, щоб Бог прославився у своїй могутності у наших захисниках, у нашій владі, у нашому цілому народу, який залишився на теренах України, і також народі, який є розсіяний по цілому світі. Нехай ця слава справді буде непроминаючою. Щоб вона була непроминаючою, потрібно, щоб кожен з нас взяв відповідальність на кожний день, на кожну ситуацію. Чи ми дійсно будемо прославлені в наших вчинках? Чи ми приймемо цю славу від Бога і будемо перебувати в ній? На жаль, стаються серед нас прикрі ситуації, прикрі, прикрі випадки. Тоді, коли є знеслава нашого народу, є знеслава через нашу поведінку. Це є прикро. Але той, хто спокусився, має можливість навернутися і повернути славу народу, і повернути славу героям, і повернути славу Богові. Ми не маємо бути спокушені через вчинки агресора. Ми не маємо привертати на себе увагу з неславою через нашу негативну поведінку. Ми не є частиною плану агресора. І це потрібно пам'ятати. Агресор вибрав дорогу до слави так званої, а краще сказати, до своєї популярності в інший спосіб. Вистачає подивитися на новини, і ми побачимо, що про агресора згадують тільки тоді, коли говорять про нас. На жаль, говорять про нас як про жертву. І згадують про агресора як носія смерті, носія терору, страху, ненависті. Він вражає нас. Вражає тим, як прославляється в лапках через те, що він знищує, руйнує. І робить це все, навіть не приховуючи своїх відвертих планів задля особистої егоїстичної користі. Він не може пояснити жодної людини, яка вмерла по його причині. Не може оправдати цього. Так є і зло, яке прославляється через свої зловмисні вчинки і не може пояснити цього. Агресор є таким і залишиться у цій темній історії нелюдів, яким він себе залишив.
Ми маємо іншу історію. Наша історія говорить зовсім про інше. Коли подивимося в історію нашого народу, ми побачимо, що наш народ як вірив, так старається продовжувати вірити Богові і виконувати Його волю. Дорогі в Христі, наші українці в минулому, так і по сьогоднішній день, були прославлені через дари, таланти Божі, через те добре і просте життя, яке ми залишили в історії. Слово «українець» і «агресор» ви не зустрінете ні в одній історії. Тому ми маємо продовжувати наслідувати приклади святих нашого народу, світил історії людства, ті, які залишили справді добру славу народу, добру славу своєї сім'ї, добру славу про нашого Бога. Ми маємо прислухатися до Небесного нашого Отця і в хвилини трудності, які маємо зараз, ми маємо слухати лише Сина. Саме Син, Син Божий, Син, який віддав своє життя за нас, Він показав нам добрий приклад і став славою свого Небесного Отця. Слухати агітаторів, пропагандистів, ми можемо знайти цей час. Але запитаємося сьогодні, як ми хочемо прийняти оце світло, яке походить від самого Сина Божого? Ми маємо час на молитву, маємо час на роздум. Скільки є того часу? Можливо, хтось спокушається відкрити телефон і слухати слова темряви. І як тоді ми можемо втримати цю славу України, славу наших героїв, славу тих, які віддають своє життя? Кожен має бути на своєму місці і боротися із темрявою там, де вона його оточує. Тепер слава України, слава наших героїв є досить такою частою. Ми чуємо це на вулиці, в магазині, в автобусі, в поїзді, звертають на нас увагу, там, де ми живемо і там, де ми працюємо. Це є велика відповідальність бути в увазі серед інших народів. Не є вже секретом і вже навіть, навіть є звичним явищем, коли нам подивляють, нас підтримують, інколи нами захоплюються і ставлять приклад. Для багатьох ми стали немов променем надії. Єдиний народ, який сміливо став на захист демократії, волі, захист чистоти, захист свободи своїх сімей, своїх дітей і, врешті-решт, навіть всіх народів Європи. Ми ті, які стали, щоб чинити опір злу. Хтось в Україні на першій лінії фронту, а хтось є тут, в тилу, на першій лінії свого фронту. Тому про нас зараз багато говорять, про нас, на нас звертають багато уваги. І тому для нас це є велика відповідальність. Яку славу нашого народу ми можемо відстояти сьогодні?
Слава – це є підтвердження того, що ми на добрій дорозі. Добра дорога – це та, яка вказана заповідями Божими. Любити Бога, любити ближніх своїх, свій народ. І тому наших воїнів ми можемо сказати, про наших воїнів можемо сказати, що вони є святі. Ті, які віддають своє життя, ті, які віддають свої сили, щоб інші люди перебували в мирі і спокої. На нас залишається відповідальність за тих, хто є поруч з нас, за наші сім'ї і за наші родини, за наших друзів. Як ми їх захищаємо від зла, від темряви? Дорогі в Христі, я хочу сьогодні вам подякувати всім, що кожного разу, коли ми збираємося на спільну молитву, і кожного разу, коли ми знаходимо просто нагоду побути разом, ми творимо подібний тавор. Як це є гарно, коли ти спішиш до храму, щоб там зустріти світлих людей. Як це гарно, коли ми об'єднуємося у тому, щоб слухати голос нашого Небесного Отця, щоб пригадати приклад Христа, щоб перебувати в світлі. Пригадую, що кожного разу, коли ми звертаємося обличчям до світла, промені світла падають на нас, і ми стаємо світлішим. Ось так відбувається з людиною, яка своє обличчя повертає до Бога, до джерела Божого світла. Ми наповнюємося тим світлом. Як це мило, коли ми всі разом стоїмо перед Богом, і цього світла стає все більше і більше. І кожен з нас, відблискуючи це світло, наповнює цим світлом свою сім'ю, свою родину, там, де ми є. Кожного разу, коли збираємося разом, збираємося, щоб нести це світло у добрих наших розмовах, наших вчинках. Як це приємно, коли чути від вас, коли ви один одного підтримуєте і коли один одному даєте надію. Це те, що Бог хоче зробити через кожного з нас, для кожного з нас. Ось так шириться світло, ось так шириться слава. На нас дивляться інші люди, інших національностей, подивляють нам. Нас має стати все більше і більше, щоб ті, які дивляться на нас, змогли також взяти частинку цього світла і цю частинку світла помножити і нести іншим. Тому для нашого народу зараз, у цей період часу, є велика відповідальність. На нас дивиться цілий світ. Що він бачив в нас, в кожному з нас, там, де ти є, в магазині, на роботі, на вулиці, на пляжі, там, де ти був. Люди дивляться на нас.
Подібне щось було в історії церкви, коли перших християн переслідували, коли перших християн катували, вбивали, знищували їх. Але в той самий же час, коли відбувалася ця нелюдяність зі сторони духовного агресора, інші люди дивилися, наверталися, і по сьогоднішній день ми маємо поширення християнської віри по цілому світі. Витримаємо, зуміємо бути у світлі, зуміємо відкинути тих, які поширюють нам темряву, навіть якщо це є твій брат, дочка, твій чоловік, той, який впав в депресію, в знесиленість. Зуміємо ми їм дати світло. Нехай цей тавор взаємної підтримки, який ми творимо кожного разу разом, допоможе нам перейти будь-які жорстокі випробування. Ворог хоче темряви, хоче нав'язати цю темряву і кожного з нас полонити, де би він не був. Довіримося Богові, зможемо уникнути ось тих спокус темряви і залишитися світлими. Нехай це пережити світло Божого натхнення в твоїй молитві, в приватних стосунках з Богом, у нашій спільній молитві тут, на літургії. Нехай це світло допоможе кожному з нас вистояти, щоб ми далі залишилися дітьми світла.